Друзі, вітаю! В нас на дворі зараз літо, і ось ви бачите, яка палітра кольорів, цікаві ножі для літа. Сьогодні глянемо з вами, і я дам свій відгук на таку от модель від компанії Skif, яка називається Freestyler. Ось, дам вам свою думку і розповім про ТТХ, про якісь певні ідеї, про конструктив, який сюди закладений. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ви чудово знаєте, що Skif – це український виробник, хоча саме виробництво цих ножів, воно в Китайській Народній Республіці, однак все решту це наше. І ось хочеться мені сьогодні сказати з приводу цієї сталі 8 хром 13 молібден ванадій, з приводу ось замка. Саме на цій моделі відкривання йде через фліпер, а блокування замка і блокування, точніше замок для <laughs> блокування ножа, це button lock, або його ще там називають плунжерний замок. Ось, як бачите, є вибір по кольорах. Одним словом, я думаю, буде цікаво. І ті, хто додивляться цей <laughs> огляд і відгук до кінця, зможуть отримати промокод на знижку 10% на придбання оцього ножа, оцих от варіантів в кольорах на сайті. Я в описі теж залишу цю інформацію. Так що додивіться, дослухайте. Хочу одразу сказати, що це бюджетні ножі, тому можна війти в нашу болячку, в ножоманію, можна війти відносно дуже по-різному. Коли ви купуєте перший ніж, дуже часто це має бути, ну, скажімо так, на мою думку, це те, на чому можна просто зрозуміти і вписати ніж в, ну, свої звички, в свій паттерн дня, тобто свої якісь типові задачі, які ви протягом дня виконуєте. І я не кажу, що Skif буде оптимальний для того, щоб почати, там, не знаю, носити з собою ніж. Але Skif буде одним із варіантів, які слід розглянути. Чому? Бо тому що часто в людей, які мають вже там колекцію ножів і щось про це знають, новачки задають питання, який ніж радиш купити. Є дуже багато питань, які потрібно перед тим задати людині, щоб дати хорошу пораду. Але якщо ми шукаємо щось, скажімо так, автентичне, тобто ми відкидаємо автоматично, ми репліки відкидаємо, так? Ми шукаємо щось в бюджеті, збалансоване по якості і ціні, так чи інакше ми повинні прийти до того, що є Skif своїми ножами. Давайте тепер про Freestyler. Ну, тут, якби, скажімо, ідея дуже проста. Сам по собі конструктив – це плунжерний замок, або ще його називають button lock. Він фіксує ніж в двох положеннях, в закритому положенні.
Ось його можна витряхнути, викинути отаким зусиллям, але <laughs> це вже, скажімо так, ножоманська штука. Вам цього, друзі, не потрібно робити і <laughs> краще не повторюйте, тому що може ніж вилетіти з руки і впистись в ногу, чи, не дай Бог, там, ось, чи просто випасти з руки. Але я це все показую для того, щоб ви зрозуміли. Дуже міцно тримається клинок в такому от закритому положенні. Хоча, якщо напрацювати кистовий рух, можна відкрити. Ну, можна відкрити ножі із тріадом, так, тому це не плюс і не мінус, це просто особливість. Плунжерний замок добре тримає клиночок в закритому положенні. Відкриваємо фліпером і отримуємо відкрите положення ножа. Теж я от маю 4 примірника. Я спробував всюди на люфти. Ні вертикальних, ні бокових, так, горизонтальних люфтів немає. Тобто на моїх примірниках з цим все гаразд. Далі, така цікава особливість. Я часто, коли говорю про замки типу Button Lock, розповідаю про те, що ось якщо повністю вижати кнопку, ніж не мав би складатися. Ось я зараз повністю витиснув кнопку, але клиночок, як ви бачите, тримається. Тобто, таким чином зроблений захід. От оця, там є своєрідна так би трапеція. Я думаю, що ви бачите, можливо, бачите, можливо, ні. Або конус, більш правильно називати. І от висота цього конусу, його взаємне розміщення з п'ятою клинка, таке, що для того, щоб замок спрацював і ми могли вивільнити клинок, його треба продавити глибше, чим поверхня ось плашок. І це дуже добре насправді, тому що я ще поки не стикався з тим, що випадково, там, скажімо, спрацював замок, коли він у кишені чи десь там на столі отаким от чином от ви притиснули, ось він не буде складатися. Тобто добре, що тут замок зроблений з запасом по глибині. Тобто це, ну, на мою думку, позитивно, і є виробники, на жаль, на це увагу не звертають, і причому такі круті відомі бренди, там ті ж самі, наприклад, протеки. І так ще буває, що всередині є асіст, є ще пружина там, яка викидає клинок. На мою думку, це просто глупо. Тоді потрібно ставити запобіжники. Якщо не хочеш робити глибоку кнопку, тоді став запобіжник. Тут, якби, в принципі, все гаразд. Ось на всіх оцих ножах, от саме отак зроблено. Ну, очевидно, що це одна і та сама модель, тому вони це зробили на одному ножі, вони це зробили на всіх ножах. Тому мені подобається тут з замком все гаразд. Він м'яко працює, ножі працюють на підшипниках. Ось. Загалом це такий от ніж на EDC, достатньо легкий. Давайте спробуємо його зважити.
Перевіримо. Я з інтересу взяв 125 грам. <clears throat> Я з інтересу взяв, заміряв обух, тому що не зразу мені вдалося знайти інформацію. Ну, тобто, банально, штангенциркуль. Тому що я тут бачив інформацію і про 3,5 мм, і про 2,2 мм. <clears throat> Виглядало, що не те і не те. Я переміряв на всіх ножах однаково 2,5 мм. Не 2,2, не 3,4. Ось <laughs> так чомусь різні сайти дають ТТХ. 2,5. Але на цій довжині, тут, якби, друзі, є чим різати, бо в ножа ось 22 см повна довжина і чистої, скажімо так, чистого клину до краю крайки, ну, практично 8,5 сантиметрів. Розвинутий чойл. <clears throat> Однак тут до чойла в мене є якесь питання. От чому виробник, коли зробив дизайн цього чойла, він так його сформував, що якщо я захочу ним скористатися, мій палець просто так чи інакше буде рухатися в сторону крайки. Тобто до моменту, коли я просто сам собі не нанесу якийсь там, хай мікро, але поріз. Тобто в нього, на мою думку, <clears throat> недобре геометрійно обіграний цей чойл. Тому що, ще раз кажу, при роботі в мене буде палець постійно туди сповзати. От цей радіус, на мою думку, мав би бути інший. Його треба, напевно, що переосмислити. Я не знаю, там виробник подивиться теж мій огляд. Можливо, вони візьмуться до уваги. Тому що в даному випадку є трохи небезпека того, що при нажиманні палець потихеньку буде просто рухатися в напрямку до ріжучої крайки. На мою думку, треба змінити форму чойла. Так, у нього в розмірі все гаразд, тут є куди покласти палець, тут якби все добре. Але ми не маємо ніякого упора під великий палець, і, ще раз кажу, при навантаженнях буде палець постійно мандрувати, рухатися в сторону крайки. Це те з зауважень, що я зараз бачу. Взагалі, ще цим, чим цікавий і виробник, і оця модель. Дивіться, можна окремо, крім всього, придбати ще ось такий от додатковий набір для плашок. Якщо, припустимо, ви придбали ось такий от ніж, і вам захотілося придбати якісь іншого кольору плашки, у вас є все от готово. Будь ласка, це дуже бюджетно, насправді, можна придбати тут, буквально розкрутити осьовий, три стяжних гвинта, і з цього боку кліпса і два стяжних гвинта. Тут торкси, я думаю, це банально, дуже швидко все робиться. Крім того, що знову ж таки здивувало, дивіться, існують от такі, бачите, сервіс-кіт. Тобто набори для сервісу. Сюди входить осьовий, стяжні гвинтики. Причому, що цікаво, осьового я не буду витягувати, але ви бачите, є система антипровороту. Це дуже добре, насправді, це полегшує зборку, розборку ножа, тому що вам не потрібно буде дві біти. Одною треба контролювати, іншою затягувати. Тут це питання вирішується, є антипроворот, причому він добре зроблений. Він зроблений не в середній частині самого самої бонки осьової, а зроблений тільки зверху, там, де він входить в плашку і там, де він входить в стальний лайнер. Тобто він по центру, там, де в ньому ходить клинок, це повністю весь об'єм, бонка кругла, немає оцієї лиски, немає оцього спилу. Ну, її так сленгом називають лиска. Ось, тобто тут все правильно зроблено. Якщо б ця лиска була знята аж від краю до краю, це було би трошки прослаблення і з часом клинок почав би там, ну, трошки гуляти. Плюс в сервіс кіт вкладена кліпса, яка тут, по ідеї, може бути ця сама кліпса, вона ставиться на дві сторони, і це чудово, але, ну, кліпса — це така штука, яка, в принципі, може бути там з часом зламана. <clears throat> Тому що є ситуація, коли ви невдало потягнули ніж під якимось таким кутом. Може вона бути, до речі, в положенні для лівші і для правші, тобто для шульги і для правші, але тільки кінчиком вверх можна носити, тобто tip-up положення. Але от буває, ви невдало потягнули, можливо, зачепилися за рант, за джинси, там, можливо, просто якийсь одяг, можливо, карго-штани або кишеня. І якщо ви зламаєте кліпсу, в мене <clears throat> одного разу виникло це питання з компанією Ruike, китайський Ruike. В мене випадково зламалася кліпса, я там написав в представництво компанії Ruike в Україні. Вони мені нічого доброго не сказали. Я був готовий придбати цю кліпсу. Ну, <laughs> до цього часу я. Ну, вони пообіцяли над цим подумати і так далі, але це так, знаєте, просто була відмовка. Типу, коли на співбесіді кажуть: "Добре, дякуємо, ми вам обов'язково зателефонуємо". <laughs> Отак в мене з Райком сталося. Це було давно, років 2 назад. Я не знаю, що в них там зараз робиться і чи працює там компанія Райк офіційно в Україні, на відміну від Скіфа. Але добре, що є от набір, є сервіс кіт і тут є кліпса. Тому що це може бути не часто потрібно, але добре, що воно є. Ось, можна практично все повністю замінити. Тому є змога придбати або таке, або таке, або разом. <laughs> От, відремонтувати ніж, практично все, що тут може зламатися, ось воно все тут може бути замінене. <clears throat> Тепер клинок. 2,5 мм. Давайте зведення поміряємо. Тому що по відчуттях воно тут досить тонке. Так, давайте зараз ми обнулимо і спробуємо заміряти. Так, десь порядка 0,3. Десь порядка 0,2 з половиною, 0,25, так? Угу. Ближче кінчика, я думаю, буде більше, ну це очевидно. Так, ну десь виходить від 0,25 до 0,35. Так, ось така приблизно цифра, яку я наміряв. <clears throat> Хоч в мене там Все гаразд штангелем, але не все гаразд з точністю рухів. Тобто нас з вами цікавить, скажімо так, порядок цих величин, порядок зведення. Зведені всюди приблизно однаково. Знову ж таки, я перед тим, як почати знімати це відео, я оглянув ножі, заміряв. Було цікаво для того, щоб не гаяти там свій і ваш час. Тобто зведені добре, зведені як різаки. Спуски тут практично від обуха. Ось такий виходить слайсер. Це трошки схоже на те, як робить на Zero Tolerance. Ви знаєте, є модель така від Хіндерера 0562. Коли от в цій частині спуск взагалі від обуха, а тут ні. Тобто ця частина більше ніби для силової роботи, ця частина вже для такого тонкого там слайсерування, нарізання. От мені трошечки нагадав дизайн спусків оцього ножа. Тут ніби формально drop point, ось, чуть-чуть нагадало мені слайсер. Тобто тут від обуха, тут від там 3/4, напевно, тому що є невеличка голомінь. Це добре при заточуванні, тому що є можливість закріпити губку в заточувальній системі в губку. Тобто це добре, коли така штука є для тих, хто займається заточуванням. І отакий розвинутий чойл – це теж добре. <clears throat> Ми точно не зачепимо тут накладочку, коли ми будемо гострити цей ніж. Ось, в нас немає якихось зон з непроточкою, тобто все буде гаразд. Тепер по різу. Я спробував брити волосся. Ну, банально, волосся на кінцівці. Тобто, я думаю, ви розумієте, що мається на увазі. Вони бриють, але мляво. Але ріжуть вони чисто. Я не бачу якоїсь махри. Я розумію, що це, скоріше всього, там гріндер, а після цього це, напевно, ну, можливо, якісь повстяні круги і так далі. Ось, але ріже дуже добре і дуже чисто. Ось, тобто, ну, якийсь отакий трюк давайте спробую. Ось бачите, можна вирізати сніжинки. Тому заводське заточування пристойне, ніяких чудес немає, але воно пристойне і навіть якщо там бриття, воно присутнє як таке, навіть якщо це відбувається не щоразу, не чисто, не з відскоком, коли волосся там розбігається від жаху, воно там розбігається, тому що таке гостре лезо. Ні, тут воно не розбігається від жаху. Але ніж здатний брити волосся на кінцівці, це вже непогано. Ще раз нагадаю, це просто заводське заточування, от ніж з коробки. От, а ріже він досить непогано. Так, що ще можна сказати? Про вагу ми поговорили, про розмір, про зведення, про товщину в обусі, форму клина, про замочок ви вже знаєте. Я вам показав сервіс кіти, так, тобто змінні накладки, ось, і все для сервісу. Всередині підшипники, я думаю, стальні, я поки не розбирав цей ніж, хочу його потім розібрати, дам йому роботу, хочу з ним погуляти і поганяти його там в певних задачах. Взагалі, мені здається, що це один із оптимальних ножів в такому бюджеті.
Для людини, яка в міському циклі, там, не знаю, в основному там, можливо, такі задачі на EDC пов'язані там з приготуванням якихось там бутербродів або ще щось, відкривання посилок, коробок, робота там з скотчем чи проти скотчу <laughs> і картону. Чому? Тому що тут нічого не заважає різу, тут нічого не заважає хвату. Ось. Тобто, із-за того, що він такий компактизований, по-моєму, тут 11 мм товщини, тобто він компактний, плоский, він буде чудово себе почувати на кишені. І мені здається, для городянина там міцності цього ножа, цього замка і цієї сталі, ну, точно вистачить. Ще плюс я говорив про те, що тут стальні лайнера і стальні от бонки стяжні. Вони теж от в такому вигляді, тобто досить якби конструкція. Тут є опорна бонка, яка кріпиться двома гвинтами, є осьова бонка і два стяжні. Так що, в принципі, тут конструктив такий достатньо міцний. Я навіть не знаю, що в цьому ножі може вийти з ладу. Ось тепер про сталь. Це 8 хром 13 молібден ванадій. <clears throat> Ну, або коротко 8 хром. Для початку давайте розшифруємо. 8, перше число, це 0,8% вуглецю. Тобто менше 1%, 0,8. Ось. Що таке хром 13? Це <laughs> 13% хрому. Тобто, якщо в сталі є 13 і більше відсотків хрому, вона зветься корозійно стійка, або така, що опирається корозії, або, якщо спростити, нержавіюча сталь. Хоча є сталі, які мають 14%, 15, 17, 18% і навіть 20% хрому. Це може бути не безмежно, тому певна частина хрому вже далі буде тільки заважати тривалому різу і так далі, і так далі. Тому що карбіди хрому, вони мають і плюси, і мінуси. Їхня наявність в сталі не безмежна і може навіть приносити шкоду. Ну, якщо ми говоримо про межу, то от 13% хрому – це якраз те, що формально відносить сталь до корозійно стійкої. От. Але ще раз кажу слово нержавійка, тут його, ну, технічно, скажімо так, можна вживати, тому що це поширено серед людей не фахівців. Однак більш правильно називати там корозійно стійка або така, яка опирається корозії. Ось. Тому що в будь-якому випадку та чи інша сталь, в складі якої є вуглець, вона здатна вступати в хімічну реакцію з різними реактивами, з киснем, з водою, з кислотами, лугами і так далі. Тому абсолютно нержавіючих інертних сталей не існує. <clears throat> Так чи інакше можна викликати реакцію між матеріалом клинка і якимись зовнішніми факторами або певними хімічними сполуками та реактивами. Тому немає там, скажімо, нержавіючих сталей в принципі. Вони всі в тій чи іншій мірі є там атмосферостійкі, там непогано опираються корозії, добре опираються корозії, дуже добре опираються корозії, але вони абсолютно інертними не є. Ось, є там спроби зробити такі сталі, але вони мають в своєму складі там азот, а не вуглець. Все побудовано там на карбідах азоту, але зараз ми не про це. Давайте зробимо загальний висновок. От що таке там 8 хром 13 молібден ванадій. Це сталь, придумана японцями. Я вже не пригадую, в яких роках, мені мусите допомогти десь в коментарях. І ми всі її знаємо за назвою AUS 8. SUS AUS 8. Ось це відома сталь і одна із тих сталей, яка придумувалася зразу для клинків, тобто для ножів. Таких сталей не так багато. Для ножів придуманий MagnaCut, для ножів придумана VG10, японська сталь, для ножів придумана ZDP 189. Ще можна декілька сталей, можливо, нагадати, які придумані для ножів. Так от, AUS 8, вона здобула свою популярність, і років 20 назад вона була, її досі використовують на багатьох брендових ножах. Ну, економ такого середнього цінового і економ сегменту. Вона гарно правиться, досить непогано, скажімо так, вона тримає заточування. Все, звісно, залежить ще й від таких факторів, як геометрія ножа, заточування, ну і серцем <laughs> всього процесу, скажімо так, що пов'язано зі сталями, є гартування. Тому гартування, воно має в собі потенціал розкрити можливості хімічні тої чи іншої сталі, або навпаки згорнути їх і зіпсувати. Ось, тому той же самий AUS 8 можна гартувати непогано, можна готувати середньо, а можна готувати її класно з термоциклюванням там і з кріо. 0,8 вуглецю – це вже початок того, що називається справді сталі для різу. Тому що до 0,8 все-таки в таких стальних сплавах буде превалювати міцність як якість. 0,8 – це ось межа, це взагалі це такий стандарт для вуглецевих сталей, 0,8. От все, що після 0,8 і більше, це вже називається заевтектоїдні сталі. Там уже починається така царина інструментальних сталей, тобто інструментальні сталі – це сталі для того, щоб з них робити інструменти, для того, щоб ними обробляти інші сталі. <laughs> Ось так. Тому 0,8 – це нормальний баланс. Японці, коли придумали AUS 8, вони все зробили вірно. І тоді і зараз ця сталь випускається. Я вже не пам'ятаю, яка компанія, Aichi. Доповніть мене, виправіть. Чи Такефу. Ні, Такефу, по-моєму, VG10 придумали. Вроді Aichi придумали. Ось, так от, 8 хром 13 молібден ванадій – це просто китайська версія оцієї самої AUS 8. Ось, тому що хімічний склад відомий. Ось, нічого складного в тому, щоб повторити, немає. Такі приблизно сталі Аналоги таких сталей є у багатьох компаній, які займаються плавкою, які займаються металургійні компанії, які виготовляють сталі. Є схожі сталі, наприклад, американські, це 440B. Щось подібне, напевно, є у німців в їхніх там якихось крупівських стандартах. Там 1,41 і щось там. Я не все знаю і не все пам'ятаю. Це не так важливо. Я хочу висновок сказати, що достатньо пристойна сталь, її переваги, вона непогано опирається корозії. Ось, вона легко точиться, вона гарно правиться. Ось, і в неї посередня, скажімо так, здатність до утримання ріжучої крайки, але цього більше, чим достатньо для якихось таких міських нескладних робіт ножем, там, скажімо, в реальному житті. Ось. І тобто слід розуміти, що це непоганий варіант для, знову ж таки, знаючи межі ножа і маючи, скажімо так, паттерн <laughs> своїх там звичок і своїх потреб у використанні ножів. От, якщо ви хочете працювати довгий час по деревині, наприклад, і так далі, цього буде явно мало. Ця сталь просто і японська її версія, і китайська, вона, звісно, буде досить швидко тупитися. Ось, якщо ви будете працювати, умовно кажучи, по продуктах, тому що AUS 8 і 8 хром ставлять ще й на кухонні ножі. Це буде люди, ну, скажу так, це буде там на 50% довше різати, чим будь-який ваш там бюджетний ніж, який ви там придбали з колодкою, і там уже зразу кілька ножів і так далі. Тому що в цих сталях, ну, назвемо їх так, там кастрюльні сталі, так, назвемо так, бюджетна нержавійка кухонна, там 0,35% вуглецю, там може бути 0,5% вуглецю, в кращому випадку 0,55% вуглецю, а тут 0,8. <clears throat> Тому все-таки, якщо би, наприклад, з такої сталі робили кухонні ножі, а з такої сталі роблять кухонні ножі, вони абсолютно прийнятні, можуть працювати досить довго, так що з цієї сталі все гаразд. Ну, в принципі, практично все. Сподіваюсь, вам було цікаво. На мою думку, цей Freestyler, його назва така, знаєте, весела і молодіжна, воно десь так корелює з кольорами, які тут є, ну, крім чорного. Ось, веселі такі кольори. Я думаю, що цей ніж, із-за того, що він не якийсь агресивний, тобто він не має в собі якихось тактикульностей, потертостей, він не має якихось на собі там зубів, там, не знаю, не має на собі там танто, припустимо, чи якогось там гака Емерсона. Тобто тут все плюс-мінус, якби от таке якесь збалансоване і достатньо вилизане. Клиночок, до речі, відгалтований, тому тут все зализано настільки, наскільки це взагалі можливо. Ну і саме руків'я теж зняті всі фасочки, тобто тут мабуть, шляхом лиття, тому що це АБС пластик. Ось. Не відчувається руками, що десь є якийсь облой, є щось, де може зачепитися палець. Ні, все гаразд. Тут просто ще й прогалтовані самі накладочки стальні. Тобто, ну, немає тут за що зачепитися пальцем, і це дуже добре. Так же само, до речі, прогалтована і сама кліпса. Так само, як і клинок. Тобто вони виглядають в одному стилі, і це непогано. Ось. Ну і ще наостанок те, що я помітив, <clears throat> тут немає виборків АБС пластику в накладці під кліпсу. Але це ніби мінус невеличкий. Чому? Тому що коли ми одягаємо на одяг, ми можемо трошки краєм впиратися в край кліпси, ось там внутрішній край. Але тут і, в принципі, є плюс, тому що тут в кліпси є отвори з потаєм. Тобто, якщо ми закрутили зверху, через верх ми закрутили два гвинта, то шляпки цих гвинтів не стирчать. І взагалі ніде вони тут особливо не стирчать. Ну, практично десь на межі відчуттів. Ось. А тут їх взагалі немає, вони в рівень з кліпсою. Якщо би ще виробник врахував це і він би зробив невеличкий потай під саму кліпсу, взагалі було би ідеально. Взагалі було би ідеально. Тоді би точно все сідало, кліпса тут прихованого носіння або глибокої посадки, або глибока кліпса. Якщо зробити от невеличку виборку з цього і з цього боку, ну, зрозуміло, щоб був вибір, було би просто ідеально. Так, кліпса дуже функціональна, утилітарна, свою функцію виконувати буде, немає тут зайвих, ну, якихось надписів, які би там демаскували, що це і так далі. Цікаві ножики на літо, на EDC. Можливо, хтось там знову ж таки шукав для себе варіант, як можна придбати щось в рамках якогось певного бюджету. Зараз у вас є така змога. Ви можете зайти, подивитися в описі промокод, зайти на сайт, придбати собі, замовити на сайті, придбати якийсь із цих ножів. Можливо, вам цікаво буде замовити зразу якийсь сервіс кіт, чи ви захочете замовити, ну, можливо, під настрій якісь ті чи інші кольори накладок, якщо вам буде це цікаво. <clears throat> Отже, така от історія, друзі. Skif, Freestyler. Цікава ваша думка про ці ножі, такі ножі. Можливо, ви мали справу з скіфами, можливо, ви мали справу з іншими моделями. В мене в планах огляд ще на інші моделі від скіфів. Цікаво почути от вас, от в аудиторії, яка зібралася в мене на каналі, почути думку, тому що серед вас є дуже багато людей, які справді дуже добре розбираються в ножовій тематиці. І для мене це великий плюс, я не втомлююся за це, ну, це відмічати, скажімо так, тому що мені це подобається насправді, тому що там я не збираюся там як телемагазин, скажімо, там, не знаю, просувати якісь окремі бренди чи ще щось.
Але я відверто, щиро ділюся з вами тим, чим я можу поділитися. І завжди залишаю за вами, я завжди вкажу і ставлю три крапки в кінці. Чому? Тому що я не хочу нав'язувати свої смаки, але розповідаю логіку, чому мені те чи інше подобається чи ні, що би я там змінив там у кліпсі чи у чойлі, а що би я залишив і так далі. Але я завжди питаю вашої думки. Чому? Тому що за рахунок вашої думки я це намагаюся враховувати в наступних своїх думках, висновках, оглядах, в своїх наступних відео. Тобто, таким чином, знаєте, колись у стародавньому Римі говорили таку фразу «docendo discimus». Це означає, я навчаючи навчаюсь. <laughs> Ось в якійсь мірі для мене це теж вправа на те, щоб там застосувати ту чи іншу логіку, той чи інший якийсь паттерн, скажімо, думок. Отже, чекаю ваших доповнень про це. Skif Freestyler. Зустрінемося, друзі, у коментарях.